Привіт! Ви, мабуть, хочете зробити прикраси на Хелловін швидко і недорого. Нам знадобиться простий олівець, ножиці і прямокутний папір. Пригніть довгу сторону паперу до іншої довгої сторони. Переконайтеся, що краї співпадають. Притисніть там, де зігнувся папір. Поверніть у початкове положення. Розріжте по щойно зробленій центральній лінії. Відкладіть один прямокутник в сторону, а у іншого прямокутника візьміть за коротку ліву сторону і пригніть її до іншої короткої сторони. Переконайтесь, що краї точно співпадають. Притисніть папір там, де він загнувся. Ще раз візьміть короткий край, пригніть його до іншого короткого краю, притисніть папір. Ще раз зробіть те саме. Намалюйте череп, повторюючи за мною. Розріжте папір за намальованими лініями. До речі, ось тут збоку обрізати не потрібно. Виріжте ніс. Щоб вирізати око, просто розріжте по цій лінії. І продовжуйте вирізати всередині. Розкрийте заготовку. Можете зробити ще одну гірлянду з прямокутника, що лишився. І склеїти ці гірлянди між собою. Тепер зробимо гірлянду гарбузи. Візьміть помаранчевий папір. Якщо у вас немає такого кольору, то візьміть білий папір. Так само, як ми робили раніше, зробіть заготовку для декорації. Намалюйте гарбуза, повторюючи за мною. Розріжте за намальованими лініями. Розкрийте заготовку, і прикраса готова. Тепер зробимо гірлянду з великими кажанами. Візьміть білий папір, якщо у вас немає чорного. Зробіть заготовку. Але цей прямокутник цього разу згинайте лише два рази. Намалюйте кажана, повторюючи за мною.
Розріжте за намальованими лініями. Розкрийте гірлянду, і прикраса з паперу на Хелловін готова. Тепер зробимо посмішки Чеширського кота або посмішку Хагі Вагі. Візьміть кольоровий або білий папір. Якщо будете робити із білого паперу, то губи розмалюйте червоним, а зуби лишіть білі.
Зробіть таку заготовку, як ми робили для кажанів перед цим.
Намалюйте посмішку. Малюйте губи, малюйте зуби. Виріжте посмішку і розгорніть папір. Розмалюйте губи червоним або залиште як є. Декорація маленькі кажани-вампіри. Зробіть або з білого, або з кольорового паперу заготовку під гірлянду на Хелловін. Намалюйте такого кажана. Розріжте за намальованими лініями і розкрийте прикрасу. Ну як, вам сподобались ці прикраси на Хелловін? Поділіться своїми історіями у коментарях.